На сніданок ковбаска, сир, овочі, якісь навіть салатики, баклажанчики. Дівчатка, можна я ось так? Дякую. Хлопики, хлібчик, молочко. В общем-то, скромненько. По ітогу взяла ось так яєчка, щось якісь овочі. Взяла навіть супчик скуштувати, і навіть ще кави немає. Чекаю. Ось так. Всім привіт! Новий день. У мене нова екскурсія. Таке живе, активне місто. Ось ранок. Просто толпи людей. Так що саме, саме справжнє життя побачимо. Зранку дуже багато людей. Вау, просто толпи. Так що побачу місто в своєму ритмі. Іду на екскурсію. Так що буде цікаво. Щось дуже багато людей. Нам, як завжди, повезло. Скрізь пробки. Починається екскурсія. Знаходжусь на початку якоїсь вулиці і підемо по ній зараз. Район називається Ортакьой. Старий райончик.
Видим эти узкие улочки,
Ось так вони виглядали, будиночки.
бесценное то, что им принадлежит. Но сегодня здесь уже никто не живет. Вот эти старые дома, правда, это после реставрационных работ, их восстановили, они выглядят как прекрасно, красиво.
Стар, старий будинок після реставрації. В кожній частині, де є Босфор, є ось така пристань своя. І ось е, якась церква ще. Тут навіть весілля. Вау! Як красиво! Неймовірно.
Попадает
Босфор впадає в Мраморне море тут.
на этой фоне города сделать фотосессию.
Краса, так? Ось так виглядає, дуже красиво. І скрізь є якась церква або якийсь, якась мечеть. Так що і медуз бачу, до речі. Як красиво, так? Дуже красиво. Але ось я, наприклад, питала про питьовий фонтанчик, сказали, що пити не можна. Собачка п'є. Собак скрізь багато, кішечок. Абуль-Хамед построил для своєї любимої дочері. Ортаке називається в народі.
Самым видом видим ту же самую мечеть, она в стиле необарокко, такой европейский крест перед нами, видите, мечеть Ортакёй.
В стилі необароко. Ця мечеть з іншого боку.
И вот слева от нас, обратите внимание, с этой площадки прекрасно выглядит Босфорский мост. Видим уже азиатскую часть. И там на холме, обратите внимание, под мостом, за мостом можно.
Рибалок повно. На грузики. Ой.
Давайте нашими
А, дякую. О. Кто самый красивый? Кто? Рибка.
Çabuk çek yoksa kediler kapacak.
Ali bunu arkamdan çek ya.
На пількера, на пількера ловить.
O elini ısırdığı zaman Birisini de çekiyorum.
Опа, опа, опа.
Acemi gibi davranma.
Ха-ха.
Abi birisini çekiyorum.
Є.
Kim?
Є рибка.
Az daha kaçırıyordun.
На пількер.
O kadar su üstü yaptırdın ki.
Abi ipi de alıyor baksana. Birini şu tepeden ipi kurtarsana Murat abi.
Gel buraya gel.
Оп. Ха-ха. Да, риба є. Клас. Такі вони активні. М, скільки рибалок. Не знаєш, куди дивитися. Чи туди, чи сюди. Оце Босфорський міст. Тільки що котик стащив рибку, йому вдалося. Рибалка витягнув, а котик спер. Не встигла я це зафільмувати. Да, дуже красиво, але я вся вже в рибі.
Теперь, родненькие, э, знаете, что сделаем? Договорились? Так, здесь все, завершили фотосессию, посмотрели, какие есть вопросы, спрашиваем. Давайте движемся дальше, лучше там больше подумаем.
Все, уходимо далі. Так що, ну, сьогодні така екскурсія не пос-, не спішна, то можна хоч щось побачити, бо вчора трошечки швидше йшли. Ось напій салі з корнем орхідеї, як він каже. Дуже популярний кумпір. На картоплю накладують ось такі начинки, які ви вибираєте, і можна поїсти. Всяка смакота з картоплі. Ось так.
One potato. One potato.
Лавочок також вистачає. Цілі вулиці. Такі магазинчики, де можна, я так розумію, смачно поїсти. І голодним не залишишся. Тобто, я так розумію, що вуличну їжу тут можна їсти, вона розповсюджена. Видно Босфорський міст. Так що вже йдемо на автобус, їдемо далі. Ось Босфорський міст поза, поза мною. Позаду мене, так?
Ось вже автобус наш. Сідаємо і їдемо далі.
Город, который весь на холмах. У некоторых справа, обратите внимание, на домах находятся, на крышах домов, вернее, бассейны. Вот так живут бедные турки. Видим ту самую мечеть Ортакьой. А если внимательно взглянуть, вон вдали на историческом полуострове видим те самые легендарные храмы в истории нашего города Айя Софию.
Смотри, какой этот э, баржа, не баржа, а
Такие уже давно нет.
Їду по Босфорському мосту зараз.
И чтобы не потерять всех хлопцев нашей страны, приняли решение и запретили проход для всех.
Дуже багато транспорту.
Вот так, как всегда, страдают бедные хлопцы. Так что, девочки, любите своих мальчиков, цените своих мальчиков и не мучайте своих бедных мальчиков.
Дорогие гости, с этого момента мы в Азии. Добро пожаловать в Стамбул, в азиатскую ее часть. Конечно, эта часть находится в Азии.
Як красиво.
Мы сейчас видим азиатскую часть города, видим ее спальные районы, которые активно начали застраивать и развивать после восьмидесятых, особенно после девяностых годов.
Дуже багато мостів. Ось ця вежа і прапор скрізь видно, і телевежу. Такий вже, вже сучасний райончик.
И вот перед нами
Під'їжджаємо до цієї мечеті, куди ми зараз підемо. Вона величезна, не все навіть в мене попадає.